Всім привіт! Як я обіцяла, цей випуск мого відео буде присвячений фарбам. Фарбам в петриківському розписі. Спочатку фарби надавала нам сама природа. Зелений колір – це був сік пирію, жовтий – квітковий пилок і сонячник. Червоний колір брався з соку вишні, буряків або калини. Чорний колір – це була сажа, блакитна квіточка цикорію. Все це змішувалося на молоці, яєчному жовтку, додавався вишневий клей. Згодом з'явилися анілінові барвники. Завдяки їм з'явилася така фарба, як гуаш, акварель, і вже далі у своїй творчості майстри петриківського розпису використовували ці фарби. Наприклад, на папері малювали темперною фарбою, розведеною яєчним жовтком. Настінні розписи виготовляли темперною фарбою та гуашшю, а по дереву розписували і підлаковий розпис робили олійними фарбами. Сучасні майстри у своїй творчості використовують різноманітні фарби. Дехто підтримує традиції, продовжує використовувати в своїй творчості темперну фарбу і яєчний жовток. Тільки акварель або гуаш, або олійну фарбу і використовують у своїй творчості акрил. Дехто підтримує традиції старої школи, продовжує використовувати в своїй творчості темперну фарбу і яєчний жовток. Деякі працюють тільки з гуашшю або акварелью, або олійними фарбами. Дуже багато хто використовує у своїй творчості акрил. Якими фарбами користуюся я? На папері я розписую фарбами гуаш, причому в мене немає переваги фарбам якогось певного виробника чи торгової марки. Фарби українського виробника «Роса», українського виробника торгової марки «Гамма», а також є фарби з наборів, які залишилися у сина наприкінці навчального року. Я також ними користуюсь. Тепер поговоримо конкретно про фарби. В основному я користуюся торговою маркою «Роса», фарбами гуаш. Мені подобається, що вони відрізняються величезним вибором кольорової гами, відмінно поєднуються один з одним. Змішуються із фарбами інших торгових марок. Дуже мені подобається те, що ці фарби можна купити як у набори, так і поштучно. А також дуже зручно, що ці фарби можуть бути у баночках різного об'єму. Тому якщо фарбою ви користуєтесь більше, ніж інші, можна купити баночку побільше. Кольори дуже яскраві у цих фарб, дуже насичені.
Вони швидко не засихають у баночках, тому ними можна користуватися тривалий час. Ну і варіант – це фарби гамма. У них, на жаль, більше недоліків, ніж переваг, але вони теж мають місце в моїй творчості. Я також їх використовую. Вибір, вибір кольорної гамми у них невеликий. І головна їхня особливість – це лише дешевізна. Вони мають не дуже яскраві тони і відтінки. Всі кольори практично наближаються ближче до матових тонів. Вони не яскраві, вони добре змішуються між собою, висихають і також змішуються між іншими фарбами. Ще я користуюся цією фарбою, вона вже висохла, іноді не має, має не дуже приємний запах. І найголовніший недолік цих фарб, що вони починають цвісти і покриваються пліснявою. Хоча в дитячих наборах вони краще за якістю кольору, на відміну від тих, що продаються поштучно. Ну і кілька слів шкільних наборів. Головний недолік, що практично всі фарби шкільних наборів дуже швидко висихають. Швидше за все, через те, що кришечки зроблені для того, щоб їх змогла відкрити дитина, тож потрапляє туди повітря, але вони теж мають яскраві відтінки і кольори, між собою перемішуються. Ось тому я їх також використовую у своїй творчості. Що стосується розпису на інших поверхнях, не по паперу, тут я використовую акрилові художні фарби. Тут у мене переваг немає. Я намагаюся вибирати більш економічний варіант. Наприклад, це ті ж фарби вже відомі нам торгової марки роса. Там вона теж має великий вибір відтінків, кольорів, вони добре перемішуються між собою із фарбами інших виробників. Ще я використовую акрилові фарби торгової марки Санті виробництва Англії. Вони в порівнянні з рештою фарб також недорогі. Єдиний недолік у них – це маленька палітра кольорів. Акрил має властивість швидко висихати, тому я намагаюся акрилові фарби купувати ось в таких тюбах, і, а не в баночках. Це зручніше, їх надовго довше вистачає, вони добре закручуються. Можна використовувати і в такий спосіб, можна використовувати і в такий спосіб, тобто дуже зручно. Для, для текстилю також існують спеціальні фарби. Акрилові для скла, акрил по склу, але про такі фарби ми вже поговоримо трохи пізніше. Для початку нам знадобиться лише гуаш.